Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У ніч на четверте вересня двадцять четвертого року ворог завдав удару по Україні ракетами повітряного та наземного базування, а також шахедами. Загалом радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід сорока двох повітряних цілей, дві аеробалістичні ракети Х сорок сім, дві крилаті ракети Х двадцять два, шість крилатих ракет Х сто один, три крилаті ракети «Іскандер-К», двадцять дев'ять шахед. До відбиття повітряного нападу противника залучалися авіація, зенітні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. В результаті було збито двадцять дев'ять цілей, чотири крилаті ракети Х сто один, три крилаті із ракети «Іскандер-К», двадцять два шахеда, шість ударних безпілотників локаційно втрачено, ймовірно подавлені РЕП один полетів у Білорусь. Протиповітряна оборона працювала в Львівській, Франківській, Чернігівській, Дніпропетровській, Волинській, Тернопільській і інших областях. Після сьогоднішньої атаки в небо було підняті два українські Ту дев'яносто п'ять, які ми не так давно захопили в Курську ще дев'ятнадцятого серпня. Телеграм-канали писали, що два законсервовані Ту дев'яносто п'ять без крик поставили до аеродрому в Жулянах, а звідти перебазували в таємне місце. В Україні є п'ятдесят пілотів-пенсіонерів, які здатні керувати цим літаком. Крім того, захоплено десятки ракет. Україна отримала новий шалений козир. Сьогодні ці літаки вперше відкрили вогонь по Енгельсу Олені захопленими ракетами у відповідь на атаку по Україні. Що ж, російський диктатор Путін намагається зламати волю вільного народу. Так, президент США Байден прокоментував російську ракетну атаку на Полтаву, внаслідок якої загинула п'ятдесят одна людина. Розбір завалів тривають, критично поранено багатьох. Американський лідер засудив удар. Байден назвав цей напад трагічним нагадуванням про постійні обурливі спроби російського диктатора зламати волю вільного народу. Але вже два з половиною роки народ України стоїть непохитно. Сполучені Штати продовжуватимуть стояти разом із ним, зокрема надаючи системи протиповітряної оборони та можливості, необхідні для захисту своєї країни. Не робіть помилок. Росія не переможе в цій війні, переможе народ України. І в цей трагічний день і кожен день Сполучені Штати стоять з ним, заявив президент США. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.